Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні у нас день відеозйомок. Це вже третій автомобіль, який ми відзнімаємо. А саме це Volkswagen Touran в комплектації Highline 2020 модельного року. 19 рік у нас календарний по виробництву. В Україні вона стане на облік 2019 роком. Авто було придбане на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнене, пройдений мінімальний детейлінг і очікує свого першого власника в Україні. Стан автомобіля шикарний, я на ньому прокатався декілька днів, протестував його, ну, жодних зауважень. Збитенька як м'ячик, класна кучна машинка, без візуальних якихось пошкоджень. Практично новий автомобіль. Маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил, автоматичну коробку передач. Тут вже стоїть DQ381 DSG. Вона є семиступенева, надійна, класна та економна. І пробіг у нас 170 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну а відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке буде в описі під відео. Також підписуйтесь на інші наші соцмережі, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а зараз пройдемося трішки по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, парктроніки перед-зад, дістронік з адаптивним круїзом у нас також присутній, омивачі фар, датчики світла та дощу та інших асистентів для водія. Ось такі класні збережені титанові диски на хорошій літній гумі Dunlop свіжого року з дуже гарним протектором. Ще ззаду обійду. Так, парктроніки теж є. Чи є камера, будемо дивитися, як заведемо автомобіль. Ну і прямуємо до салону. Класний комбінований салончик, сидіння комбінація тканини з алькантарою, ергокомфорт, масаж, стан сидінь як новий, жодного пошкодження, всі елементи заводські, нічого не перешивалося.
Стан керма ідеальний. Точний пробіг 170 956 км. Кожна кнопочка в шикарному стані. Сенсорний дисплей мультимедії великий, топовий, підігріви сидінь. Там є у нас бездротова зарядочка ще. Важіль КПП як виглядає, без зауважень. По потолочку теж все гарненько. Підлокітник в різні положення може керуватись. По пройомчиках вся гарненька, рівненька. Дверна карта як нова. Йдемо до заднього ряду сидінь. Кожне сидіння у нас окремо керується. Маємо багатозонний клімат-контроль на задній ряд теж. Також у нас присутні столики багатофункціональні. По пройомах теж все гарненько. Дверна карта задня ліва. Йдемо також до багажника. Так, камери немає в даному автомобілі. Шторочка на місці. Маємо подвійне дно. Тут у нас ремкомплект, це компресор з балончиком. Так, балонний ключ, як він має лежати. Розберусь пізніше. Маємо додаткову шторочку ще ось там. Купа ще запасних ковпачків колеса. Там у нас жилетки, аптечка. Ну, все вкомплектовано. Так, фонарик як у Шкодах. Давно не заглядав я в Тауран і навіть забувся, що такі у них теж є. Зручна та корисна річ, якщо десь в дорозі потрібно щось підсвітити. Так, знімається і використовується як ліхтарик. Бачимо, що ще маємо форкоп електровиїзний. Так, ось у нас вискочив. Магніти зловили і маємо прицепне. Стан ляди з внутрішньої сторони без пошкоджень, ідеальний. Ідемо, пройдемо ще по правій стороні. Стан дверної карти, стан сидінь. Теж по пройомах все чисто та гарно. Ну і переднє пасажирське місце, дверна карта, стан пройомів. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Ще раз, як виглядають сидіння. Так само водійське.
Дуже цікавий тут підстаканник, якщо треба звузити, нажимаєте на кнопочку, він так викручується і з'являється зажим. Оп, і назад. Так само з цієї сторони. Купа бардачків різних. Там у нас всі сервіса, заїзди на офіціал. Тут CD-changer з навігацією. Стан панельки просто новий, все матове, гарне, без царапинок. Ось така класна машинка вже у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну інформацію. Також доставляємо наші автівки на будь-які вам відомі перевірки, після яких вже можемо доставляти автівки по Україні. Дякую всім за ваш час. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!